Для перемоги українцям потрібен паритет важкої зброї. В цьому наголошує радник голови Офісу президента пан Подоляк у Твіттері. І далі перелік. Потрібні тисяча гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, триста реактивних систем залпового вогню, п'ятсот танків, дві тисячі одиниць бронетехніки, тисяча дронів. Насправді ми не лише чекаємо допомоги від партнерів, ми самі теж б'ємо ворога на всіх фронтах, ось і на дипломатичному. Чергова атака, як на мене, правда, трохи із запізненням. Україна запроваджує візовий режим із Росією з першого липня дві тисячі двадцять другого року. Про це спочатку написав у своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський, ну а згодом відповідну постанову про припинення дії угоди між урядом України та урядом Російської Федерації про безвізові поїздки громадян ухвалив український уряд. Знаєте, українську владу ще до війни неодноразово закликали до цього експерти та громадські активісти через агресивну політику сусідньої держави. Навіть петицію зареєстрували на сайті президента. Ну, тож тепер візовий режим запроваджується з першого липня і стосуватиметься він виключно громадян Росії. Тож українцям, які вимушено перебувають на сусідній території або не встигли, наприклад, повернутися із заробітків, насправді переживати не варто, а от усяким там Невзоровим та Овсянніковим відтепер доведеться трохи, як то кажуть, попихтіти, аби потрапити до України.